Так, давненько вже не було відео, тут ще якийсь дис на мене записали. Сьогодні я розберу деяких нещасних людей. І почнемо ми з такої людини, яка жаліється, що його контент доволі виснажливий. Отже, є такий канал Naughty Marie, ну, типа, прикольно, ну, типа, поняли, Naughty Marie, типа, Naughty читається англійською як Naughty, оце буде, а Naughty це такий, що поводиться так погано себе. Ну, ми зрозуміли, да. От якби, а що за контент? Ну, а контент це, ну, реакції, да. Ну, да, реакції, контент. <laughs> Ну да, чувак, ну тобто жінка просто дивиться чуже відео і коментує. Відео виходять тупо з різницею в годину, тобто, і ще вони йдуть годину, тобто вона записала це гамно, залила його сразу і наступне записує. І тупо 3 години контенту за 3 години вийшло. Яка ж легенда? Просто жесть. Мені б таку продуктивність. Я записав 10 відео за півроку. Людина просто херачить, шліпає ці відосики, як не знаю що. Ні, ну давайте глянемо, що там робиться. Я розкрию такий секрет: коли ти робиш інтро для відео, тобі не треба писати протягом 15 секунд, що ти дивишся Naughty Marie. Ти можеш просто показати, що ти дивишся Naughty Marie. Ти можеш це відео просто вже перейти до нього. Let's be friends, subscribe. Так, а що тут по відео? Ну, сразу видно прекрасні рамки, ці чорні по боках. Просто вернулися в 2005. Що там було? Сталкер, Емо. А, стоп. Ну, крім того, очевидно, прекрасна вебка на півекрану, яка без закруглень, без нічого. Я не розумію, що взагалі відбувається з її одягом, ми що, в Індії чи що? Стоп, це не Індія, це. Ой, ти нах. А, так це волосся, бляха, я думав, то швабри якісь, штори на голові. От, ще, до речі, про рівень монтажу. Вона розуміє з часом, що вебка то завелика, закриває тупо все гамно, всі субтитри. В принципі, субтитри то все, що є в цьому відео. І вона прямо <laughs> на наших очах зменшує розмір. Ну, це вже якась неземна магія. Я думаю, для цього потрібно тренуватися роками. Я клянусь, я десь побачив момент, де вона дивилася в якийсь телефон, а не на саме відео. Я не буду це шукати, тому що я лінива тварь, але ну come on. В коментарях вона також захищала цю позицію, що ці реакції — це тяжкий контент, вона над цим потіє, старається, ну, воно і видно. Побажаємо удачі. Good luck, Naughty Marie, I hope you get very big subscribers. Далі у нас такий от пост. Через тиждень мені 18, я вступив в Відені у Львів. Люблю Україну. В Львові дівчина. Думаю лишитись. Я довбойоб? Коротка відповідь: так, ти довбойоб. В принципі, він це зрозумів і видалив пост. Геніальна людина. Нащо тоді було це питати? Далі в нас наступна геніальна людина, яка запитує, до якого віку нормально не бувати в стосунках. Людина не має дівчини, вона вже просто ходила на каву через Тіндер, але після першої зустрічі діалог потихеньку затухав. І до другої не доходило. От, і людина це насторожує, і от він питає, от тому він питає, до якого віку можна бути не в стосунках. Але оскільки людина геній, то він розуміє, що в 50 років це точно вже буде запізно. Тобто людина знає, що в 50 років вже не можна бути. Тоді нащо взагалі питати?
Відповіді ми на це не дізнаємось. Ну, геніальні люди на цьому не закінчуються, тому що чувак написав, чи це окей не спілкуватись, чи це окей спілкуватися з людьми протилежної статі, коли ти є в стосунках. От людина просто вже думає, що потрібно морозитись однокурсників, колег. Ну от я особисто я б не дозволяв своєму партнеру, та й собі, в принципі, що ж ми цей, підходити до протилежної статі ближче, ніж на 500 тисяч кілометрів. Ну а взагалі, по-хорошому, я б це правило застосував до будь-якої статі. Геніальне питання, ну що я не очікував почути. Ну і останнім буде в нас вже не пост на Reddit, а YouTube канал. Канал називається NAMOS. Така от цікава назва. А ще цікавіше його відео про найбільш нещасних людей. Чувак тупо вставив моє відео і коментує його. І сука рже. Чути, як він коментує, і з нього просто сміх вивалюється.
Наступний у нас вже буде не пост в Reddit, а YouTube канал. І це канал duan239. Як ми можемо побачити, така цікава назва. І ще цікавіше його відео про найбільш нещасних людей в інтернеті можете самі зацінити.
Я не знаю, наш він ставив поверх мого відео якісь смайлики. Це просто геніально. А так-то, ну, його основна претензія — це те, що набирають перегляди всякі дебіли, розмови відсталі, які знімають танцульки в Тіктоці. Ну, знімають, да, я, на жаль, цього всього не бачу. А от я побачив ці бургери. Чувак тупо жере бургер, я це ще раз повторюю. Чувак тупо жере з Бургер Кінга. І в нього тоді було 400 підписників. Так, в нього немає монетизації, але в нього... Так, в нього ще немає монетизації, але в нього вона вже наполовину є. Ну так, я дивуюся, що це набирає перегляди, тому що я для себе не бачу сенсу це дивитися. Я навіть не можу зрозуміти, кому це може бути цікаво дивитися, тому що він навіть не коментує ці бургери. От що він може сказати? Типа, ням-ням, цей бургер смачний, купляйте його чи що, чи типа не купляйте. А як порівнювати один бургер з іншим? Як він це буде робити? В нього мозок жиром заплив, як він буде порівнювати їх? І взагалі, чувак, в тебе якість відео гамно. Я поставив 1080, я просто охерів від цього м'яса. Ці геніальні переходи ще в стилі матриці і якогось просто, я не знаю, що це, метаморфізм. То, що в кінці півгодини тиші, просто, ну це само собою. В принципі, відео хороше, продовжую знімати. Чекай на відповідь.